Мені 13-й минало, я пас ягняток за селом. Чи то так сонечко сідало, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так прилізно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубіє і те помарніло. Поглянув я на ягнят, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав Бог мені нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, брала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожити малого віку у тім раї? Умер би, орячи на ниві, нічого б в світі не знав, не був би в світі вродивим, людей і Бога не прокляв.